Ще раз всіх вітаю. сьоме жовтня, понеділок, продовжуємо дивитись новини. Дивіться, м, зранку, ну це зранку дитина встає і каже: "Мама, ти знаєш, що мені сьогодні приснилось?" Я кажу: "Що, синок?" Він каже: м, я побачив ядерний, ну, ядерку, вибух". Я в смислі говорю: "Як це?" Він каже: "Ну, так от, говорить, в вікно дивлюся і бачу цей гриб". Я говорю: "Ти впевнений?" Він каже: "Да". Я говорю: "Ну а що далі було ві сні?" Він каже, м, говорить, що ти, говорить, така була спокійна на диво. Я, каже, бігаю, кричу, типу, мама, дивись, а ти, говорить, така спокійна. І мені це, говорить, е, каже, що було е, оце якось дивно, що я така спокійна. Нормально? Сон дитині. І ось я відкриваю новини. І тут пишуть: ракетний комплекс Яр е, вивели на бойове чергування в Новосибірськ. Новосибірську. Е, Пишуть, е, ну, ви зрозуміли, РосЗМІ. М, Вони заявляють, що цей комплекс може нести ядерну зброю та вражає цілі на відстані до одинадцяти кілометрів. Ракетний комплекс Яр вивели на бойове чергування в Новосибірське. Що е, він може нести, цей комплекс, ядерну зброю на відстань одинадцять тисяч кілометрів. одинадцять тисяч кілометрів. Так, е, ракетний комплекс. Так, давайте. Ракетний комплекс Яр вивели в Новосибірськ. І що далі? Він може нести ядерну зброю. І що далі? Ракетний комплекс Яр. Уход. Ой, правда, аж чихнула. Уход, колісниць, двійка жезлів. І що це значить? Ракетний комплекс Яр вивели на бойове чергування в Новосибірське. П'ять жезлів. Рицар жезлів. Двійка пентаклів. Ну, таке. Тупик. Щось тут взагалі тупик. Або з цією інформацією тупик, уход від цього, або з цим комплексом взагалі, з цим яром їхнім. О, а, не яр, Ярс, Ярс. Я неправильно запитала. Ракетний комплекс, і- ну, Ярс. Ракетний комплекс Ярс вивели на бойове чергування в Новосибірську. Що далі? Типу допомога, угу. Смерть, погрози, десять мечів, Хитрість, маніпуляція, залякування. Ну, ви розумієте, повішений. Це для Зеленського. Це все для Зеленського. Бачите, сім мечів. Обман, маніпуляція, залякування, маг, паж мечів, сім мечів. Ось його карта. Це для нього. Спеціально для нього, ну, давити на Україну, давити на світ. Стосовно тому, що на цьому тижні, я в минулому відео питала, дуже важливе засідання Рамштайн. І вони ось цей комплекс на цьому тижні, ну, підготувалися і вивели цей Ярс. Чи буде застосований ось цей ракетний комплекс Ярс, який вивели на бойове чергування в Новосибірську? Чи буде він застосований, цей комплекс? Король Пентаклі, пасив, імператор на пасиві, луна. Це щось мутний план, зв'язані руки взагалі. І тут шість мечів, дорога, зв'язані руки. Судьба. Вони не знають, що взагалі з цим комплексом станеться, якщо його застосувати. Сонце, королева мечів. А, ви бачите, сонце, королева мечів і п'ять мечів. Тобто сонце, воно якось може і там прям в них бабахнути. Куди воно полетить, вони і самі не знають. Ось це їхній Ярс. Ну, вивести вони його вивели. Хай постоїть, трошечки почергує і додому. І обратно в бункер. Залякування спеціально, тому що цей тиждень дуже важливий. Ну, я так бачу по картам. Сподіваюся, що це теж правда. Давайте запитаємо, знаєте, що... Е, Давайте запитаємо стосовно ядерки, бо щось мені ось цей сон з дитини не дуже сподобався. Я не знаю, чому йому це приснилося. Він вчора... Ми нічого такого поганого вчора і не дивилися перед сном. Знаєте, як зазвичай, коли лягаєш спати, там подивишся якісь жахіття або щось таке. Ні, нічого не дивилися. Він там дивився своїх смішні відео, котики і так далі. Так, давайте. Е, е, чи може бути застосовано, чи буде, давайте, чи буде ядерний удар по території України в найближчі місяці? Чи буде ядерний удар по території України в найближчі місяці? Таємниця, жриця, таємна інформація. Слава Богу, повішений. Ні, повішений ні. Паж мечів. Все, що і буде звучати, це все хитрість, обман, маніпуляція. Таємний план, до речі. Ось карта України, ось карта знов землі, сили, трійка пентаклі, чи буде застосована перемога. Контроль, жрець, дом жезлов.
Башня. Дом жезлов, це знаєте що? Це не ми, це м, ми більше дом кубків, бо м, в мене так. А дом жезлів — це Р Ф. І ось якщо в них там щось може і трапитись, то це у них, це в них страшний суд, в них може трапитись. Якщо вони почнуть е, цю ядерку е, перевозити її, тягати т- і так далі. Ну, ви зрозуміли, ось башня там тільки в них може відбутися, і все. І вони це прекрасно знають. Так, давайте далі. Знаєте, що запитаємо? Про фронт. Донецький та Куп'янський напрямок. Дуже важка ситуація. Р Ф пре як перед, я не знаю, останнім подихом. Е, Мабуть, там не тільки, не просто там якийсь наказ, там щось більше. Просто там, я не знаю, або ви берете повністю е, Донецьку область і виходите до, е, на Куп'янську до річки Оскіл, або ж е, всіх повбиваємо, типу того. Ну, ось там прям взагалі вони пруть, як ненормальні. Просто пруть. Їм куди вони так пруть на фронті? Що за ну, спешка, що, е, куди вони торопляться? Чого вони так почали перти? Прям кудись е, таке відчуття, що, знаєте, електричка уходить від них, і вони так от пруть. Чому вони так пруть на фронті? Донеччина, Куп'янський напрямок, Р Ф. Чого так пруть на фронті? Чого? Куди вони торопляться? Сила, е, боротьба, м, військові, багато військової сили, ресурсу, мир. Ага, торопляться, бо скоро, можливо, і буде завершення всього цього. Торопляться, бо треба захватити більшу частину території Донеччини. Ви зрозуміли, мир. Ось туди вони і торопляться. Колісниця, ось колісниця торопиться до... е, ш- Все йде до закінчення, і вони тому, е, бачите, колісниця, спішать, десять мечів, все йде за- до закінчення. Їм треба більше, більше частину відхватити, більше, ото вони пруть і пруть, як ненормальні пруть. Завдання, завдання м, до е, завершення цього жахіття треба більше частину е, землі е, захопити. Неважливо як. Так.
М, Що ще хотіла запитати? Ага, я хотіла запитати, знаєте, що оборона до м, Дніпропетровської області, тобто е, в місті Покровськ, е, я не знаю, чи в місті, ну, за містом, скоріш за все. Ну, не знаю, де, ну десь в тому м, районі, десь там будують якось, хоча не запізно, будують е, лінію оборони е, Дніпропетровської області, типу е, місто Покровськ буде форпост. Давайте запитаємо, що чекає Покровськ до кінця м, Покровськ е, до кінця цього місяця, жовтня. Що чекає місто Покровськ до кінця цього місяця, жовтня? Луна, двійка кубків, баланс. Зни... Ну, е, руйнування житла. Е, Що ще чекає Покровськ до кінця цього тижня? Атаки, важка ситуація. Нема взагалі, тут ну, от дев'ять кубків і карта мечів, десять жезлів. Тобто нема нічого, ні світла, ні води, нічого для життя. Тобто удари, пожежі, паж пентаклі, маг. Так, е, ну, зрозуміло, обстріли. Ну, давайте запитаємо окупація, окупація міста Покровськ до кінця цього місяця, жовтня. Таке може бути, що Р Ф може окупувати місто Пок- Покровськ? Ні, зв'язані руки, ні. Ні, повішений, ні, пасив. Три карти кажуть ні. Сім мечів, четверта карта каже ні. Ні, дійсно, ну, виходить, місто Покровськ, воно буде як оборонка, форпост. Так. Так, знаєте, що пишуть? Що, можливо, збили якийсь, ось саме зараз, якийсь десь там на півдні м, Азовське море, Азовське або Чорне, десь збили Су, самолёт, ось цей. Тримаємо кулачки, щоб це було. Щоб це було. Доліталися падлюки. Так, е, про це ми подивилися. Далі ви ще питали, знаєте, що. Ну, ось Покровськ, ну я не буду далі дивитися. Ось на жовтень така відповідь. Потім буде наступний місяць, подивимося. Е, Покровськ, ну, показує, що окупація ні, обстріли, зрозуміло, що так. Будують або, або оборону лінію, ну хай будують, хоча її треба будувати було ще два роки тому. Ну, хоча б рік тому. Е, Чи зайдуть вони на на Дніпропетровську область? Ну, поки ні, ви ж розумієте, ні. Поки ні. Ну, давайте запитаємо. <clears throat> Давайте до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, ви постійно питаєте, чи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, до кінця цього року армія Р Ф зайде на, до, на Дніпропетровську область. Давайте, нога їхня, нога, о, нога армії Р Ф зайде на Дніпропетровську область. Ось так, нога. П'ять мечів. П'ять мечів – це поразка, п'ять мечів – це невдача. П'ять кубків – це біль, втрата, доля. Ну, я думаю, що ну, ні. Я думаю, ні. Страшний суд, жрець і шість жезлів, перемога. Тут таємна перемога. Ну, я думаю, ні. Дніпропетровщина. Ну, по, ну, я думаю, ні. По, по, по крайней мере, по картам відповідь ні. Так, далі. Ви питали, безпілотник, який ось збили наші на Донеччині, десь в районі Часового Яру, якийсь е, дуже рідкісний е, безпілотник, невидимка Р Ф «Охотник». Він такий здоровий, високо літає і схожий на якийсь такий новітній истребитель. І ось ви питаєте, він дуже рідкісний, в них їх там два чи що, ну кілька. Ось цей новітній безпілот, безпілотник, невидимка, охотник. Що він взагалі, на що він спроможний? Давайте так, на що він спроможний, ось цей новий безпілотник, охотник, невидимка, на що він спроможний? Сім пентаклів, п'ять жезлів, Україна, смерть. Ну, дійсно, несе смерть Україні, бачите, знищення великого ресурсу, дом Пентаклі. І тут тупік. Він дійсно по двійки мечів, його не видно. Тобто двійка мечів – це закриті очі. Він дуже хитро, дуже підло, якось ще й високо літає. Він шукає не туз пентаклі, не десять пентаклі, а карта дім пентаклі. Він шукає щось надто коштовне, щоб потім це знищити. Да, десять мечів. Щось військове шукає і дуже коштовне, знаєте, якісь штаби, ось таке щось. Тобто те, що його збили, це дуже-дуже для нас, ну, для військових, велика та жирна ціль.
Каби на Херсон. Нормально? Так, про Дніпропетровщину запитала, і давайте в кінці ще ви е, п- питали про Ізраїль. Ізраїль погрожує ударом по ядерних об'єктах Ірану. Ці удари, як вчора писали, повинні були бути вчора ввечері, вночі або ж сьогодні. А, Америка, С Ш А, Ізраїль попереджає, щоб вони не били по ядерним та енергетичним об'єктам м, в Ірані. Тобто з- з- С Ш А стримує Ізраїль, не радить. Ну, у Ізраїля свої думки. Давайте запитаємо: ось Ізраїль погрожує ударом по е, Ірану. Відповідь на те, що вони закинули тоді на Ізраїль кучу ракет. Тепер Ізраїль погрожує ударом по Ірану, по їхнім ядерним та енергетичним об'єктам. Що буде? Чи буде ось цей удар, яким е, погрожує Ізраїль? Удар Ізраїля по Ірану, по цим об'єктам буде? Дурень. Якось неочікувано. Земля, ресурси. десять жезлів. Ри, атака, да. Е, Зірка, в них така ціль, мета. І карта війни. Ко- Дивіться, коротше кажучи, що це дуже, це дуже небезпечно. Дуже небезпечна ситуація. Може бути щось зовсім неочікуване, трапитися взагалі з землею. Тобто, ось це дуже, ну, дуже серйозно. Але воно все одно показує атаку, їхня ціль, мета, і потім, якщо це відбудеться, почнеться війна. І зупинити це потім буде дуже-дуже важко. Ось така відповідь. Да, війна. Війна. І зупинити потім двійка мечів. Почнеться боротьба, почнуться багато смертей. Ось. Якщо це Ізраїль відповість Ірану по цим об'єктам, то це сто відсотків війна. Тут чітко всі карти війни. Ну, ось така ситуація.